Ти готова?
Готова.
Звісно.
Пішов!
Це перше реаліті-шоу, в якому будуть змагатись два магазини, а саме Katy Soho та...
Солмар за право на виживання в жорсткому світі краси та стилю.
А яким же чином?
Кожен з нас має скласти слово стиль з назв речей, які представлені в магазинах.
А за це отримає безлімітний абонімент на весь асортимент Солмар та Katy Soho.
Переможець визначається часом.
Ну що, почнемо?
Перша буква С.
Що ж підібрати в магазині сумочок на букву С?
Е, светр. Це буде светр.
Мені дуже подобається ця шоколадна сумочка стріла. Вона, до речі, в нас новинка. Ну, давайте візьмемо її. Наступною буде сумочка теж, адже вона буде на букву Т тюльпан.
Теплий светр.
Де тюльпан, о боже, я не бачу його. В чорному кольорі погляньте, яка красуня. І, І, і що підібрати на букву І?
І... Кардиган. Там буква И.
О. Що на букву І? На букву І буде ідеальний шарфик. Мені дуже подобається це поєднання рожевого.